У вашій родині з'явився або планує з'явитися малюк, тоді вам точно буде цікаве це відео. Минулого разу ми говорили про те, як новоспеченим батькам отримати допомогу при народженні дитини. У тому випуску ми зазначали, що її можна отримати онлайн через послугу «єМалятко». Питанням «як» зацікавилась більшість нашої аудиторії, тож ви просили, ми робимо. Привіт! Ви на каналі Дніпро Соціальний, офіційному каналі Департаменту соціальної політики міста Дніпра. Мене звати Олексій, і у цьому відео ми поговоримо про комплексну послугу «єМалятко». Що таке «єМалятко»? «єМалятко» – це комплексна послуга для батьків новонароджених. За однією заявкою, поданою онлайн, можна зареєструвати народження дитини та отримати 9 державних послуг, потрібних при народженні дитини. Що ж це за послуги? Усього сервіс «єМалятко» передбачає 9 послуг, 5 із них є базовими, тобто обов'язковими. Це оформлення свідоцтва про народження дитини, відзначення інформації про матір та батька малюка у свідоцтві про народження, реєстрація дитини в Державному реєстрі фізичних осіб-платників податків, простіше оформлення ідентифікаційного коду для дитини. Номер платника податків дитини вноситься до свідоцтва про народження, визначення належності дитини до громадянства України та присвоєння дитини унікального номеру запису в Єдиному державному демографічному реєстрі. Номер вноситься до свідоцтва про народження. Внесення інформації про дитину до реєстра пацієнтів. Це пришвидшить час підписання декларації з педіатром або сімейним лікарем, адже вся інформація про дитину вже буде у реєстрі. Щоб не пропустити корисну інформацію, перевірте, чи підписані ви на наш YouTube канал. Оцінюйте наше відео та залишайте коментарі. Ваша підтримка та зворотній зв'язок дуже важливі для нас. 4 інші послуги сервісу «єМалятко» надаються на вибір батьків, тобто їх заявники можуть отримати додатково до зазначених обов'язкових послуг. Це реєстрація місця проживання дитини, що необхідно зробити протягом 3 місяців з дня її народження, призначення допомоги при народженні дитини, призначення допомоги багатодітним сім'ям, де виховується троє та більше дітей, виплата грошової компенсації за пакунок малюка. Відео про останні 3 послуги вже є на нашому каналі. Рекомендуємо їх переглянути, перейшовши за підказкою ось тут. Зверніть увагу, замовити комплексну послугу «єМалятко» можна, якщо родина ще не отримала свідоцтво про народження дитини у ДРАЦСі чи ЦНАПі за місцем проживання. Матір та батько дитини є громадянами України. Дитина народилася у медичному закладі. У пологовому будинку було видано медичний висновок про народження дитини. Шлюб між батьком та матір'ю було укладено в Україні. Як замовити комплексну послугу «єМалятко»?
Онлайн. Щоб замовити послугу «єМалятко» онлайн, необхідно зайти на портал «Дія» і подати заяву. В описі до цього відео ми прикріпили посилання на «єМалятко» в Дії. При замовленні послуги «єМалятко» онлайн вам знадобляться номер медичного висновку про народження дитини, що видається лікарем у пологовому будинку, кваліфікований електронний підпис, який засвідчує особу заявника. Отримати підпис можна онлайн у застосунку «Дія» чи Приват24, або навіть офлайн у одному з акредитованих центрів сертифікації ключів. Посилання, як завжди, в описі до цього відео. Офлайн. Замовити послугу «єМалятко» офлайн можна у пологовому будинку до виписки, у ЦНАПі або у відділі ДРАЦСу. Для отримання послуги «єМалятко» офлайн необхідно надати оригінали паспортів батьків або цифрові паспорти у застосунку «Дія», номер медичного висновку або оригінал медичного свідоцтва про народження, форма 103, що видається у пологовому будинку, податкові номери обох батьків, інформацію про дату, місто та орган, що уклав шлюб батьків дитини, якщо вони перебувають у шлюбі, унікальний номер запису у реєстрі одного з батьків для присвоєння цього запису дитині за наявності у одного з батьків, номер банківського рахунку у форматі IBAN для зарахування допомоги при народженні дитини. Також можуть знадобитися письмова згода одного з батьків дитини щодо присвоєння дитині прізвища, якщо батьки мають різні прізвища і заяву подає один із них. Письмова згода другого з батьків щодо реєстрації місця проживання народженої дитини з одним із батьків, якщо батьки зареєстровані за різними адресами і заяву подає один із них. Якщо після перегляду цього відео у вас залишилися запитання, чекаємо на них у коментарях. Ми із задоволенням надамо на них відповідь. Дякую, що були з нами. Підписуйтесь на наші соціальні мережі, і ми з радістю розповімо вам про усі послуги департаменту.